Шалом, це Славко і Ася. Нам уже, мабуть, потрібен новий логотип для обидвох. Ася спеціально для вас піднялася з одра хвороби, так що кошка може жалібно нявкати. Зараз я скажу те, за що Ася може переривати трансляцію. Ніколи не доїдайте ковбасу після свят. Так, зараз ми зайвих відшили, тому за якості нашого скаута проти оригінального фіна ми потім поговоримо. Ну, вони там ручки вифрезеровують на дві третини, а ми щільно допасовуємо. Це одна з причин, а решта потім. Зараз, коли всіх зайвих ми відшили за перші секунди, всіх кретинів, то тепер відповімо на те питання, що ви нам задаєте. А що там з самохідною артилерією у противника? Чи можу я показати розхід і стан запасів фактичний? Відповідно до потреби, як ви розумієте. О, слухайте, у мене самого тиск. Ну, ми героїчно закінчимо цей сюжет, а потім уже завалимося дивитись морські битви. Значить, що треба брати до уваги? Перш за все, оце от статистика Коверта Кабала, вона теж на осінь, на, власне, він каже, на середину. Ну, а на середину, то ця ситуація ще гірша, на середину двадцять четвертого року. Ну, динамі... ми не будемо на двадцять п'ятий рік пробувати розрахувати. Чому? Тому що величини нібито великі наявності, але рахувати треба з урахуванням потреб. От зараз ми вам покажемо як. Ось це дещо завищений наявність озброєнь за мілітарі баланси, ми його не раз ловили на завищених цифрах. Ну, як розумієте, він писав три тисячі чотириста, допустимо, танків, а в принципі десь дві тисячі вісімсот вони кидали на нас, тому використаємо це як найбільший показник. Оце от наявність в військах артилерійських систем. Зразу скажемо, Нона двісті вісімдесят, чому це важливо? Гвоздика двісті сорок п'ять, Акація вісімсот п'ятдесят, Мста стара п'ятсот тридцять шість, Мста модернізована триста п'ятдесят, Гіацинтів було сто, значить вони розгорталися до використання на війні, піонів шістдесят, тюльпанів сорок. Значить, на базах була велика кількість озброєнь, як ви розумієте, нони було чотириста шістдесят шість, видача нони склала двісті сімдесят три, і, значить, залишок сто дев'яносто три. Здавалося б, повернемося до ось ці нони. два ес дев'ять, де тут наша, ось бачите, сто дев'яносто три. Але на що треба звернути увагу?
Де вони знаходяться? Якщо так багато нон, чому, перше, нові входять у них на озброєння всілякі, а по-друге, чому десантуру завалили Д тридцятими? А тому, що сто п'ятдесят сім я з них, з цього запасу в сто дев'яносто три, як було на дев'яносто четвертій базі з двохсот сто п'ятдесят сім, так і було. Тепер скажіть мені, якщо така потреба десантури, що поповнюють Д тридцятими несамохідними, а було б у вас в наявності сто п'ятдесят сім придатних до використання САУ, то ви б їх використали. Значить, ми можемо сказати, що при потребі двісті вісімдесят мінімальний противника, у них лишилося мотлох, у них лишилося, я скажу, як тут було двадцять, ви бачите, так воно і з тридцяти шести двадцять, то так і стоїть, що потребу задовільнити в нонах не можна. Вони будуть задовільняти тим самим путем заміною артсистем і побудовою нон. два С один. Чому вона нам була цікава? Тому що її відновили на озброєнні і є отакі от графіки, ви бачите, як оце синенька, це буксируєма артилерія, а це самохідна. І ви бачите, як плавно середня потреба на рік десь дев'ятсот САУ у них виявилося за війну. Треба її видачею рахувати, не втратами безпосередніми, а видачею. В чому особливість артилерії? В износі стволов, в ремонті, в тому, що її треба рахувати видачею і потребою, а не втратами в Оріксі і навіть не втратами в нашого героїчного мадяра. І ви бачите, що значною мірою компенсувалося за счет буксируємої арти, в тому числі коштом зняття стволів. Ось, от по гіацинту примір. Бачите, ну ми до гіацинту доберемося. Значить, беремо Гвоздіка. Було на озброєнні двісті сорок п'ять, на базах тисяча п'ятсот вісімдесят один, на середину двадцять четвертого року тисяча сто сорок один. Видача, значить, склала чотириста сорок артсистем. Ну, потребу я взяв мінімальну, двісті сорок п'ять. Але що ми бачимо? Знову велика кількість сміття на вісімдесятій, на дев'яносто четвертій базі. Бачите, на вісімдесятій як було двісті тридцять вісім, так вони тут і стоять. Це ми говорили за гвоздіки. І два, зараз за що ми говоримо? Да, за гвоздіки. І так вони і стоять. Значить, з цього залишку, який лишився, сімсот тридцять шість сміття, значить, двісті тридцять вісім можна сразу викинути. Лишається п'ятсот. Якщо вони їх відновлять, Ну, не знаю, при той кількості Д тридцять, яку вони вжили, ну, скажімо, є в них заділ гвоздік на ремонт, але б я не дуже до того ставився, тому що і це ж сміттєва база дев'яносто четверта, ви бачите. Коротше кажучи, ставимо під питання з урахуванням того, як вони компенсували Д тридцять. Ну, не можу я відповісти на придатність їхніх запасів. Беремо два С три Акація. вісімсот п'ятдесят було на озброєнні через нестачу мсти, на базах вісімсот шістдесят перед війною, за, на середину двадцять четвертого року п'ятсот сорок п'ять. Значить так, видача склала триста п'ятнадцять, потребу через те, що Мстов йок, як ви знаєте, візьмемо ту саму наявність передвоєнну вісімсот п'ятдесят. Чим вони це можуть замінити? Ну, сміттям, я скажу. Сміттям, ви бачите, ось, ось це сміття, п'ятсот двадцять одна одиниця сміття на двох базах. Так що ми можемо розпрощатися з акацією. Мста С, ну з Мста С понятно. Я навіть не скажу, що не варто це і рахувати. Тому що Мста С на базах нема, виробництво невелике, компенсується виробництвом, потім пішла ота от уродіна з затворною частю гіацинта і стволом сто п'ятдесят два мстовським, те, що я ніяк не вивчу, колісна САУ. Коротше кажучи, мсти поповнюються з виробництва і з ремонту, хоча ми бачили, скільки їх, ми за це детально говорили, не будемо зупинятися. У Брянську арсенал ремонт їх робив. Скажімо так, мстів поповнення може бути тільки з виробництва. Нема жодного запасу. Так, гіацинти два С п'ять було сто, на базах шістсот двадцять шість перед війною, зараз триста сорок один, значить видача їх склала двісті вісімдесят п'ять. Ну, потребність візьмемо мінімальну, але насправді, як ви розумієте, ось сумна доля гіацинта. Як він зразу пішов видача, як він зразу знадобився російським артилеристам, бачите, ось до середини двадцять третього року його весь видали, потім стрільно, і ось він весь практично лишається в невикористаному стані. Можна сказати, що триста мусора, багато на базі зі знятими стволами ми бачили. Де тут? Ось багато цих гіацинтів Ми бачимо на дев'яносто четвертій базі, і значною мірою вони там без стволів. І якщо було тридцять один на вісімдесят сорок вісім привезли на кладбище, ну то ви розумієте, що з гіацинтами закінчено, тому що пішла М сорок шість. Ви бачили, останнє полугодія замість гіацинта пішла сто тридцятиміліметрова М сорок шість. І ще ми покажемо одну, щоб я не пропустив, цікавий графік. Чому його треба було зразу показати, але ви бачите, що Ася слабує, що в мене в ухах свистить. Ось зростання, ви бачите, як впала буксируєма арта. Те, що ми говорили, ви бачите, подача пік прийшовся на відпертя українського наступу. Перед ним вони готувалися до подачі буксируємої артилерії. Знову вони насіли ось. Це втрати. Українці відбивали їхні, це вже скаки, можна сказати, чотирнадцятимісячний наступ. І ви бачите, що з вересня ми бачимо, що, що з буксируємої дуже погано стало, що втрати буксируємої в відсотках дуже сильно зменшилися. І те, що ми говорили у вчорашньому сюжеті, що буксируємої артилерії приходить кінець на Росії. Ось. Ну, а що зростання Р С З О у втратах, ясно, що достатньо велику кількість ракет для Р С З О отримав. Кішка питалась вскочить, но усовістилась. Зараз вона віднімає у мене таблиці. Побачимо, що буде. Якщо що, ми все одно продовжимо. Значить, ми зупинилися на гіацинтах, і це найбільш показовий приклад, як скінчились обидва гіацинта. Вася, видно, і буксируємий, і самохідний.
Да-да-да.
Лишився два із тюльпан. Лишився наш... Стоп. Да, гіацинт, правильно, два із сім піон лишився. Ну тут все просто. Було шістдесят, на базах двісті вісімнадцять, зараз сімдесят два, але ми вже не раз говорили, шістдесят два на дев'яносто четвертій базі і сім на вісімдесятій базі. Це вже не піони. Це, як би це сказати, це будуть трофеї для нашого музею українського. Тому що два С сім ці це ніщо. Це сміття, вони вже були без стволів, ми вам це з радісно оповідали більше, ніж півроку назад. І тому вони це все компенсують гоксаном. Ви бачите, що вони підвезли щось п'ятдесят штук, умовно скажемо, коксанів і компенсують. Ну, от бачите, оцю от мінімальну потребу свою передвоєнну шістдесят. Ясно, що піон вони використовували сильно, а що вони до коксану з браку Піона хотіли використати для оборони, значить, свою двісті сорок міліметрову, ну, скажімо, прямою мовою це мортира. Вони це вважають міномет. Ну, для нас це тюльпан. сорок штук було, триста дев'яносто сім перед війною, двісті два на базі на дев'яносто четвертий. Вони ще є, я скажу. Вони ще є. Була їхня видача сто дев'яносто п'ять. Уявляєте, як вони компенсували недолік і піона, думали на коротких відстанях громити. Я не знаю, що вони збирались українську оборону. Коротше кажучи, ви бачили достатньо багато їхніх втрат. Я скажу, що втрати тут не дуже мають значення. Ось ці втрати по Оріксу, вони значно занижені, бачите, тридцять один, ну що таке? тридцять один піон, це воно нічого не показує. І от п'ятдесят, але, але от п'ятдесят п'ять тюльпанів багато про що показують. В принципі, це нам можна використати. Якщо ми бачимо втрати за Оріксом вісімсот сорок дев'ять, явно занижені втрати, при тому, що втрати саме видача самих САУ іде дев'ятсот на рік, ми говорили середня, то ясно, що орієнтуватися слід на видачу, а не все. Кішка прорвалася, якщо вона вимкне, то значить і передача закінчиться. Тим паче, що ми вже з вами завершили. Як ви бачите, що значною мірою противник буде полягати на той парк, що в нього лишився в військах, і на те, що вони ремонтують. І я скажу, що переда... перспективи їхньої самохідної артилерії не ясні, сидячи з того, що з'являються всілякі гібриди. Не готовий я говорити, в якій в більшій кількості є у них артсистеми для резерву. Це треба дивитися по детальних свіжих втратах САУ. Треба подивитися, що у нас робиться по наших любих авторах, які дають втрату. Може, Алмаз сто нам допоможе. Я скажу, що, як там казав генерал Огюстен, спішить нам на помощь. Самий час кому, комусь поспішити на допомогу хворим Славкові і Асі і видати втрату самохідної арти по системах, бо ми в нинішньому стані не подужаємо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюємо. Те сподіваємося на вашу вдячність, а ми будемо дивитися морські бої і трохи відпочинемо.